Я буду читати Слово Боже. Навіть перш ніж я перейду до того Слова Божого, яке я хочу читати, яке я поклав в основу теми проповіді, я хотів би прочитати невеличкий віршик, записаний в восьмому розділі книги пророка Неемії. Восьмий розділ, третій вірш. І там написані такі слова. Це йде мова про те, що коли Ізраїль, верніше, перші, перші євреї, перші ізраїльтяни, коли вернулися з полону, вони відбудовували храм і відбудовували, верніше, Єрусалим, мури Єрусалиму. І от вони, одне з перших їхніх зібрань, і написано: «І читав він е, е, у нім на майдані, що перед Великою брамою, від світанку аж до полудня». Ну, Слово Боже, тобто виніс читати. Перед чоловіками і жінками та тими, хто розуміє, а уші усього народу були звернені до е, книги закону. Ну, ті, хто в нас, з нас мають домашніх звірів, домашніх тварин або знає їхні повадки, ще можуть зрозуміти, як то уші можуть бути звернені, правда? В тваринки вона може одне вухо туди, друге сюди. А як люди звертають вуха? Задумайтесь над тим. Обличчя можна, можна тіло звернути, повернути, а вуха. І другий важливий момент, який я би хотів тут наголосити, дивіться, пророк розділяє чоловіків і жінок, вони прийшли слухати Слово Боже, чоловіки і жінки, та ті, хто розуміє. Я би дуже хотів, і я вірю, що зараз тут сидять ті, хто розуміє. Не просто чоловіки і жінки, не просто брати і сестри, не діти, не старші, не, не, не за статевою якоюсь ознакою чи віковою, а ті, хто розуміють. Знаєте, чомусь я вірю в це, що неважно, скільки ти років, чи ти тут вперше сьогодні, чи ти вже п'ятдесят років служиш Богові, але ні одне, ні друге не, не, не вводить тебе автоматично в категорію тих, що розуміють. Я чомусь маю таке переконання, що ти можеш прийти вперше і бути розуміючим більше, аніж той, хто тут прийшов тисячний раз і може бути думками своїми десь далеко. Десь, напевно, мова йде про не те, що вуха привернути, а привернімо свої серця, відкриємо свої серця до слухання Слова Божого. І давайте, може, хто ще серед нас тут є, не відноситься до тих, хто розуміє, то станьте ними. Відкрийте своє серце, наповніть себе слуханням Слова Божого, тими глаголами вічного життя. Я закликаю вас до цього. А тепер буду читати Слово Боже, записане, ви знаєте ті всі місця, але я прочитаю з книги пророка Йова, першого розділу, перший вірш. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей Невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І теж з першого розділу вже шостий вірш. І сталося одного дня, і поприходили Божі сини, щоб стати перед Господ... при Господі, і прийшов поміж ними і сатана. І читаю наступний, наступний розділ, це другий розділ з цієї книги Йова. Інколи, бачите, в основу проповіді кладуть один вірш, два, ну я кілька, вже пробачте, потерпіть. Другий розділ, одинадцятий вірш. І почули троє приятелів Йовових про те, що снеща... про те нещастя, що прийшло на нього, і поприходили кожен з місця свого, Шух'ян, свого Теманянин Еліфаз, Шух'янин Бідат та Нааматянин Цофар, і вмовили вони прийти разом, щоб похитати головою над ним та потішити його. І звели вони здалека очі свої, і не пізнали його, і піднесли вони голос свій, та й заголосили, і роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. І сиділи вони з ним на землі сім день та сім ночей. І ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий. І останнє місце я хочу прочитати з книги Об'явлення Івана Богослова, з дванадцятого розділу, десятий вірш. І я почув гучним, я почув гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших оскаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч». Слава нашому Богу! Я не знаю, чи у вас вже склалися якісь думки з того прочитаного, але найперше я би хотів сказати, дорогі брати і сестри, про те, що мене, що мене спонукало прочитати ці місця. Знаєте, можливо, ви знаєте, а коли не знаєте, то вже будете сьогодні знати, що книга пророка Йова, історична книга, була, вона вважається найпершою написаною в Слові Божому. Вона, це найстаріша історична книга. Тобто вона була на книга пророка Йова, поставили її першою. Тобто ми читали би Слово Боже не починаючи з буття, а на початку Бог створив небо та землю. А читали з тих слів про те, що був такий чоловік. І була, відбулася на небесах така розмова про нього, про те, чому він служить Богові, Як ворог людських душ ставить під сумнів його безкорисливість, про те, які на нього, на нього звалилися, ну, іншого слова не підбереш, випробування, як він їх переніс. І ось він сидить на смітнику, по суті, на смітнику, збоку, збоку подалі від людських осель. Вчені кажуть, що ознаки ті його поразки, ознаки того, що він відшкробував тими черепками ті гнояки свого тіла, це говорить про те, що він був хворий на проказу, тобто на заразну хворобу. Сидить подалі від всіх, і жінка йому каже ті слова, які ви знаєте, я говорю з розуміючими людьми, правда? Каже, прокляни Бога і помри. Як йому то все важко вислуховувати, він лишився сам. І ми звикли говорити про друзів Йовових як про, ну, скоріше, негативних персонажів. Але якщо ми прочитаємо те, що щойно прочитав я, що вони прийшли, розірвали свої одежі, вони полишили всі свої справи, вони, а Слово Боже вчить, що нічого під сонцем не, не міняється, все, що було, те і є. Тобто вони такі самі були, як і ми сьогодні. Вони були зайняті, в них були свої справи, своя праця, в них були свої сім'ї, в них були свої плани, але вони все полишили. Прийшли біля, прийшли на той смітник, напевно, поважні люди, бо е, про Йова сказано, що він був один з великих синів Сходу, напевно, то його були друзі, теж не останні люди в цьому житті. І, і вони прийшли, полишили все, сіли в тому смітнику, роздерли свої одежі, посипали голову попелом. Написано, перше голосили, а потім сім днів мовчали. Сім днів мовчали, співчували йому, видно, справді, в тому його горі, коли загинули всі діти, коли він позбувся всього майна, і, і сказати нічого. Напевно, мовчання то і було найбільшим виразом їхнього співчуття. І хто з нас, може, доглядав, мені доводилось, довелося, ну, кілька років тому, мій батько відійшов у вічність, доглядати його, він був безпорадний. І я багато присвячував йому часу, але щоб я сім днів сидів, ну це просто неможливо. Це, бо тому що тобі потрібно кудись піти, щось зробити, якісь е, тебе завдання, плани, робота, е, день можеш. Ну, ви розумієте, про що я говорю. А люди сиділи сім днів і йому співчували. І далі, далі, ті його друзі почали йому намагатися пояснити Йовові, чому з ним таке сталося. І ми, по суті, якщо послухаємо, що вони говорять, вони говорять абсолютно тверезі і слушні речі. Вони йому говорять про закон сіяння і жатви, що, мовляв, ну не може бути, що ти пожинаєш ось такі от плоди, щоб ти десь не щось не зробив, що ти десь когось не скривдив, що ти десь не вчинив переступу. Ну не може такого бути, щоб, то, щоб і ти такий був досконалий, і такий правильний, і такий порядний, і дотримувався Слова Божого, його законів. І ось це призвело до таких наслідків. Тобто навіть вони, навіть ті мудрі, співчутливі мужі, по суті, почали його засуджувати. І в кінці ми знаємо, як вже Господь почав промовляти, Він сказав їм, не сказав, ви були неправі, сказав, ви не були так настільки праві, як е, раб мій Йов. І оці всі думки про цю всю історію мене наштовхнули на думки про те, а як ми судимо, а як ми роздумуємо про е, те, що відбувається з нами, з нашими рідними, близькими, друзями, братами, сестрами, дітьми, батьками. Що, як, як ми підходимо до тих ситуацій? І я по професії своїй, знаєте, адвокат. І ну, так вже закладено в мені, я всіх захищаю. Ну, ну, захи, ну, я намагаюся знайти, знайти якісь, е, знайти якісь аргументи, чому людина так поступила. І я дуже тішуся, бо це якби десь відповідає Слову Божому. Десь такий, от, е, такий підхід, я бачу, що і Слово Боже каже, що потрібно е, суд, бути е, судом милості, е, що не бути надто справедливим, а бути милостивим, вчить Слово Боже. І хочу розказати одну історію, як одного разу е, є такий, верніше, був такий, але вірю, що в вічності є, брат Володимир Лаба. Він був колись пастором церкви Голгофа на Сихові, знаєте, такий найбільший, найбільший дім молитви у Львові. І він був доктором богослов'я. І одного разу на одній молитовній групці, а вона вже закінчилася, ми вже так, ну, вже брати і сестри вже перейшли так до якоїсь такої вільної розмови, попили чаю, з'їли якісь солодощі. І це вже було десь, напевно, біля половини десятої вечора.
І я вирішив щось його запитатися, користуючись нагодою, що такий мудрий чоловік, досвідчений. І я йому задав якесь просте запитання. Ну, як мені здавалося, просте. І в, в моїх очах передбачалася якась, ну, проста відповідь там на хвилину, на дві. Але треба було знати брата Володимира Лабу, і він описав, він таки створив цілий історичний фон, на ньому розставив всі фігури, здалека, здалека почав це все пояснювати, давати мені відповідь таку розширену, таку, ну, то вже була не відповідь, то вже була лекція ціла. І вже старенькі сестрички в хустиночках так на мене дивляться. І я читаю в їхніх очах їхній немий докір, що любознательний ти наш брат Юрій своїми питаннями. Власне кажучи, відповідь він десь завершував давати, десь це вже було початок дванадцятої. І він запитався, чи ще якісь є питання? Всі, всі говорять, ні, питань нема. І ми всі побігли по домам, бо це вже справді було вже доходило опівночі. І ось я зустрічаю цього брата на подвір'ї церкви. І він мені каже, о, він радий був мене завжди бачити, і він знав, що я адвокат, і він каже, о, брат Юра, а ти знаєш, що означає адвокат? І я, знаючи, з ким розмовляю, я набрав повітря, згадав все, що я знаю про адвокатуру, всі, які є історичні постаті, які задачі стоять перед адвокатурою. І я розумію, що я мушу дати розгорнуту академічну відповідь мудрому чоловіку. Це все пролетіла мить така, я, поки я збирався з думками, він мене перебиває тут же, ще я не слова не сказав, і каже, адвокат – це означає, треба читати навпаки, катават. Ну, я розумів, що це жарт, якби він пожартував, але цей жарт запав мені в серце. І в контексті того, що ми прочитали, і знаєте, інколи, я думаю, вам багато разів доводилося чути проповіді, що Ісус Христос, Ісус Христос наш адвокат. Ну, мене така, таке порівняння, воно мене так уміляє, бо, скоріше за все, Ісус, Господь, Всемогутній Бог, Він буде скоріше суддею, чим адвокатом. І на тому суді, якого одні бояться, а другі, а другі хотіли би вже там потрапити, або Слово Боже каже, не приходить на суд, хто вірить в мене. Ну, це взагалі окрема тема, як цей суд буде виглядати і як він буде відбуватися. Але там точно не буде прокурора, бо, <laughs> власне, коли кажуть, що Ісус адвокат, я зразу собі думаю, а хто ж прокурор? Його не буде, він буде засуджений, він буде кинутий в озеро огняне, і не буде там прокурора. Там будуть засуджувати будуть наші ж думки, наші ж вчинки, вони будуть нас і виправдовувати, і, і відповідно засуджувати. Знаєте, і Я хочу сказати, що ми з вами, як ми з вами, е, коли бачимо якийсь вчинок, або нам здається, що ми бачимо вчинок, як ми ставимося до нашого брата чи сестри? Ми брата в ад, чи ми ката в ад? Ми, його, ми захищаємо того брата чи сестричку, знаходимо аргументи, щоб зрозуміти, чому людина так чи інакше вчинила. Чи ми хочемо підставити йому плече, підставити лікоть, допомогти, чи ми хочемо підставити ножку і сказати, та давай вже, вже падай, що ти так там кульгаєш, спотикаєшся, та вже впади нормально. Ми ката в ад, чи ми брата в ад? Ми ті, хто захищаємо наших же рідних, близьких, наших же братів і сестер, чи ми є ті, які ведемо облік їхнім помилкам? Одного разу в Ісуса запитали, а які найбільші заповіді? Які найбільші заповіді? І ви знаєте відповідь, ми ж розуміючи тут всі зібралися. І він каже, дві, дві заповіді. Правда? Він першу каже, люби Господа Бога свого, я коротко, і люби ближнього свого, теж коротко. Дві заповіді любові. Вони кажуть, в одному, в одному перекладі сказано, вони рівні, в другому каже, однакові. Ну, об'єднуємо їх в одну. Люби. В Коринтянах, в, е, здається, тринадцятому розділі Коринтян, так? От, в, в першому посланні до Коринтян, тринадцятому розділу, з четвертого по восьмий вірш, написано, що таке любов. По суті, оце визначення любові, якщо, якщо можна вивести його на екран, перше Коринтян, тринадцятий розділ, з четвертого по восьмий вірш. Оце визначення любові, яке багато з вас знають на пам'ять, це є визначення того, по суті, дає ознаки Бога, бо ми знаємо, що Бог є любов. І там, серед іншого, що вона, любов, довго терпить, милосердствує, не заздрить, інше, інше. Є такі слова, вона вірить в усе. Вона всього сподівається. Знаєте, є таке, мені колись доводилося нести служіння в колонії, тюремне служіння і в служінні реабілітації я до сих пір зайнятий. Так виходить, хоч все, хочу від того служіння не реабілітації, а адаптації, вже взяти таких братів, які вже пройшли ту реабілітацію, вже з ними можна служити, але все одно воно одне з другим пов'язано. Але я відхилився від теми. Отже, є такий тюремний фольклор. Знаєте, коли людина щось вкрала, але е, заперечує, що вона вкрала, то жартома кажуть такі слова, що ага, ну ясно, мол, е, и шел нашел, еле ушел, хотел отдать, не могли догнать. Е, тобто, ну, такий жарт, що Але Слово Боже каже, усьому вірить. І коли ви з кимось маєте суперечку, з кимось маєте конфлікт, з кимось маєте якесь непорозуміння, саме так треба діяти, усьому вірити, всього сподіватися, говорити про те, що він не, що він справді знайшов і справді хотів віддати, але не могли догнати. Вірити тому чоловікові, тій людині, тому братові, тій сестрі. Бо такі ознаки Бога, бо так діє Бог. Бо коли ми щось зробимо, коли ми зробимо якийсь переступ, коли ми зробимо якийсь вчинок, ми ж собі знаходимо пояснення, виправдання. Ми все чудово можемо пояснити, чому так я поступив. І нам байдуже, що хтось нас може не розуміти. Ми то собі знаємо, що от так. Але коли інший чоловік, інший брат, чи інша сестра, чи байдуже, невіруючий, нам пояснює свої аргументи, ми їх слухати не хочемо. Ми навпаки нічому не віримо, нічого доброго не сподіваємося від тої людини. Тобто не проявляємо ті ознаки Божі, Божого характеру, Божої любові, які потрібно проявляти, які потрібно брати до уваги. Напевно, в когось, бо в мене перше питання було, добре, коли я підозрюю, що мене обманюють, то як я можу цьому вірити? Ну, невже Бога можна обманути? Ну, коли, ну, явно, очевидно, що Бога обманути не можна, Бог осміяним бути не може, але в цьому є велика якась певна метафізика. Метафізика, тобто воно так працює, так воно живе, так воно діє. Якщо ти хочеш, дорогий брате, дорога сестра, врятувати, помогти тій людині, то вір йому через не можу. Сподівайся доброго, чи хоч ти, може, сподівайся, всьому довіряй, не надимайся, не шукай тільки свого, а шукай його. І я впевнений, щоб більшої частини, або навіть, може, і усіх конфліктів в нашому житті, непорозумінь, сварок, ворожнеч би не було. Якби ми шукали інтерес один одного, довіряли, віддавалися, віддавалися аргументам в користь тої людини, не в користь свою, не шукали своєї вигоди, свого надиматися, не надиматися, каже, любов не надимається. Тобто ми хочемо інколи перемогу в тому, щоб стати, як співається в одній світській пісні, ногою на груди. В Бога інакші плани. І в наш, ми ведемо судовий процес. Церква є, ви знаєте, нехороші люди, які хотіли забрати частину земельної ділянки церковної, хотіли собі Жартома чи, чи, чи в реальності так відповідали, що хотіли гидоти якісь зробити собі тут, на, на земельній ділянці церкви. І в нас тягнеться цей судовий процес, і ми бачимо, вони вже відгородилися, земельна ділянка залишається в церкві. Переможного рішення ще немає, суд ще не прийняв переможне рішення. Я не хочу осуджувати ту суддю, хоч по всім законам, по всім, по всім процесуальним правилам рішення вже повинно було бути давно. Але вона не приймає рішення, суддя, ну, жінка, усувається від прийняття рішення, уникає, і вже роками тягнеться наш судовий процес. І я вірю, що Господь поставить крапку в ньому. Я вірю, що перемога буде за церквою, бо за церквою правда, справедливість, закон, і по-інакшому бути не може. Але в контексті нашої проповіді, дорогі брати і сестри, я би хотів, щоб ми ніколи, починаючи з сьогоднішнього дня, хто ще перебуває в тих ілюзіях, ніколи не осуджували когось, ніколи не осуджували братів, сестер, ніколи не осуджували, навіть коли нам це здається, що це справедливо, що це так воно і є, мовляв, знаєте, інколи ховаються за правду, ну я ж правду кажу, ну я ж, ну чому це я маю цього не сказати, я ж правду кажу. Та ми вже відкладаємо в сторону те, що це може бути помилка, що людина може просто добросовісно помилятися, сприймаючи ту інформацію, якою володіє за правду. Вона ще й може просто шукати свого, чи ну, проявляти нелюбов. На завершення хочу ще привести один приклад. Не знаю, ну, мені так зараз в серці він виник. Одного разу я розмовляв з одною ну, колегою, <clears throat> колегою, у нас була така суперечка, ділова, така ділова розмова, і я от в запалі тої суперечки також, ну, сказав їй, будемо так казати, неприємні речі. Без всякого, без образ, без там, але, ну, жорстко, неліцеприятні речі. І вона до мене каже: ви хам. Я ж, мене як холодною водою окотили. І я, ну, так думаю, якось відповісти так, щоб не образити. Я кажу, ні, я не хам, я Яфет. А, ну, не проти був би Симом бути. Е, а вона, ну, видно, не зрозуміла, про що я говорю взагалі, вона в тих категоріях е, не, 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 не досвідчена. Е, І вона не оцінила мого жарту, але вам я це, як розуміючим людям, пояснюю деякі речі. Як, ну, ви знаєте, напевно, що Сим, Хам і Яфет – це були перші це сини Ноя, <clears throat> людина, яка врятувалася від потопу, і врятувалася Ной з дружиною, три сини, яких я назвав з дружинами, і, значить, там і купа різноманітних тварин. І ось одного разу Ной насадив виноградники, і Слово Боже розказує, що він перепив, ну, він, певно, куштував, чи я не знаю, як то сталося, ну, перебрав він, перепив він того молодого вина. І в своєму домі, написано в своєму шатрі, тобто не на вулиці десь, не десь там в громадському місці, скажімо так, нашими категоріями, а в себе вдома в шатрі, він десь там оголений лежав. І один з синів, Хам, чому, власне, оце ім'я називне тепер стало Хам, хамство, Хам, побачив це і розповів братам. І інколи можна почути, що він начебто насміхався. Але якщо ми почитаємо місце Писання, там не написано, що він насміхався, він просто розповів. І здавалося би, це правда. Лежав батько? Лежав. Оголений? Оголений. Розповів братам, що щось неправду розповів, правду розповів. Але тим не менше це потім стало. А, а інші брати взяли, обернулися спиною і накрили батька. І коли Ной протрезвився, встав, він тих двох, Сима і Яфета, благословив, а навіть не самого Хама, а його нащадків е, прокляв. І я, ну, задумайтесь, в чому неправда була Хама? Оце хамство, в чому проявилося? Давайте, щоб ми не стали такими же. Будемо покривати ті провини, ті е, нерозумні часом поступки. Може, а де написано взагалі, що це був гріх? Тоді і закону Мойсеєвого не було, що не можна дивитися там на батька чи на, на рідних, на близьких. Тобто є щось таке, от що я кажу, що треба бути розуміючим. Без закону всякого ми маємо бути розуміючими, покривати прогріхи, проступки, помилки один одного. Заховувати, отак спиною обертатися і так, як ті сини, накривати одягом, покривати. І це буде благословіння. А говорити про це, тикати пальцем, і це правда, це ж правда, це буде хамство, це буде прокляття.
Я би хотів, дорога церква, щоб ви, знову вертаючись до того, що, що я почав, були розуміючими. Ну, цього ніхто не навчить. Це, це, напевно, це, напевно, якийсь подарунок, дар від Бога, мати оце розуміюче серце. Я е, закликаю нас всіх до молитви, щоб ми були розуміючими, щоб ми вийшли з цього місця сьогодні оновленими, щоб ми жили, провадили це життя наше, таке багатогранне, таке різноманітне, от, будучи такими, як ті е, Сим і Яфет, будучи такими, як, е, як Христос вчить, от покривати, знаєте, е, ще би навів приклад, але час бігає, не хочу забрати час у братів, у служіння, але справді е, це є дуже надто важливі речі, про які ми сьогодні говоримо.